Віталій Баталій Шахів грає проти Six Moves Ahead. Непал, рейтинг тисяча дев'ятсот один. Стоп, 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 стоп. Тепер пішли. Бо там бувають всякі чудики. Слон джі п'ять грають собі. Або сі три там чи щось типу такого. Щось типа ферзь ді два і зразу тут аш чотири і мат мені ставить. В мою програму не входить. Там центр віддавати не треба. Староіндійці, то нехай захоплюють простір. Що вже зробиш? Там у нас є свої ідеї. Слон ді три не дуже, тому що пішак е п'ять не захищений, але я це п'ять міг піти, мабуть. Добре. Д чотири зразу скинути коня. Тут зазвичай добра позиція. Зазвичай. Але ж ми хочемо еф п'ять піти. Ну, еф п'ять він закріпив, типу. Значить, ідемо сюди. Значить, йдемо туди, сюди, куди мат ставити. Ну, просто. Все дуже просто. Все дуже просто. Ну, не знаю. Пожертва пішака трошки активніші фігури цього, чого, цього вистачить, не знаю, але побачимо. Ми почуємось. Ну, давай сюди. Не хочеш. Хочеш мені дати шах.
Можемо так піти. Правильно? Для початку. Ідея перекрити діяльність ферзя. Далі будемо бачити. Так, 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 так. І ферзь зловив. Правда, тут є такий хід. Значить, поки не працює. Поки це все не працює. Тут десь тура може підвиснути. М. Чікс і чікс піти. Взято. Взято. Так. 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 Так, не ясно це все. Тут би подумати секунд двадцять вісім хоча б. Давай поки що здвоїмось. Я думаю, нормально буде. Якщо візьмеш, то я вже щось типу такого плану. Якось його прослаблю трошки. На секундочку. Ні, не хочеш ти так грати. Ситьма, треба грати сюди. Тура підійшла. Ти взяв. Я йду сюди. Ти зараз всі фігури забереш у мене, да? Не піде. Так. Я тут накатую, ти тут, я тут. Тримайся, слоне. Тримайся всю позицію. Слончику. Мій любчику. Будь дужим. Зараз же чотири. Там уже. Ну тут можу взяти шах сюди. Шах, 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 шах. Все з'їм. Може цього бути мало, звісно. <clears throat> Може бути мало, може бути Гватемала.
Що там надумався? Контргру ти не створити. Таке тільки, ну, якби це п'ять, але що далі це п'ять. Е, що? Що ж шість шах хочеш дати? Нічого суперник не вигадав. Ну, вигадав. Тільки навпаки. А, вісімдесят шість на дев'яносто чотири, і, значить, круто я зіграв. Суперник також, в принципі, непогано. І це виявляється якась теорія. Ну, зазвичай, да, якщо кінь на де чотири може прийти, навіть жертвою пішака, в староіндійці це нормально, тому що в цій позиції, якщо подивитись, закрита, слон впирається в пішака. Ну і в цій, в принципі, поля в центрі для фігури в нас нема. А тут є. Якби і Е п'ять, і Д чотири, чорні поля. Набагато активніші фігури. І можуть створити якусь небезпеку. Так. Тут в нього було сильніше щось, да? Слон, ну да, слон і три, йому поки що треба було не поспішати, закінчити розвиток. Десь все. Розмінявся. І виявилося, що в мене вже атакують його королівський фланг тяжкі фігури, а в суперника ще не з'єднані тури. Ще дебют не закінчений нормально. Так, тура Е п'ять був хід. Або Б шість, слон Д чотири, тура Е п'ять. Ну, в принципі, те саме. По, по силі, можна сказати. Ну, от чотири фігури атакують короля, а в нього якби слон, але він не дуже якби захищає. Він щось атакує, але також не дуже атакує. Не, незграбно фігури стоять, але по комп'ютеру в них порядок. Взагалі перевага. Так, аш п'ять треба було грати, ну окей. Тут я вже пішов аш п'ять. Б три, жэ чотири, ну, ну да, ферзь жэ чотири, типу, щось поміняє там. Активніші фігури суперника треба поміняти, особливо, якщо у суперника якась загроза, ініціатива, атака. Якось треба відходити, а в білих якби зайвий пішак. І тут у них, у них є якийсь час, да, для своїх ось там прибрали з дороги, щоб нічого не втратилось. І трошечки налагодили взаємодію фігури, там далі зайвим пішаком щось можна виграти. А він, суперник, допустив аш п'ять, і тепер розміну нема. Складніша позиція для білих. Ой.
Ферзь бе чотири або же п'ять краще було. Відразу тут. Не, ну да, тут, в принципі, він нічим не погрожує насправді. Але я так, на автоматі забрав десь. Бах. Нормальна позиція, в принципі, ще була. Ферзь чотири, ну, звісно, неприємно постійно захищатись, захищатись, якось, знаходити якісь такі посилюючі позицію ходи, не так то просто. Крім ферзя чотири, всі інші або з рівними шансами, або гірше. Ну, а тут взагалі програно. Додавив його. Додавив.